Всі ми знаємо, що Інститут філології – це замок принцес. Але не варто забувати, що у нас також навчається чимало хлопців, яких ми дуже любимо і цінуємо. Влад, а чому у тебе в руках телефон? Ем, чому на тобі рюкзак? І чому ти, поясни мені, досі в пальті? Господи, як мені це набридло?
Фух, отак і цінують.
Що трапилось, чуваче?
А тобі не набридло, що ми навчаємося у жіночому колективі?
Ну.
Та ладно, не засмучуйся ти, не вона перша, не вона остання. Подивись, які є. О, ти тільки подивись, іде Людка з Наташкою. Наташка у нас красуня, розумниця, на підвищеній стипендії, те, що треба. Так, про таких можна тільки мріяти. О, дивись, пішли у нас ще далі. Ірка з Юлією. Ірка недавно розлучилася з Серегою. А він розказував мені, яка вона, скажімо так, пристрасна. Та вона тобі підходить. О, міс Інституту філології, наша Аня. Ти тільки подивись, що ти втрачаєш. Тобі до такої вершини, знаєш, якби тобі було з нею добре. Вибирай, кого хочеш.
Це, звісно, круто, що в нас багато дівчат, але іноді мені здається, що вони нас використовують.
Є таке.
Добрий день. Наша сьогоднішня тема. Ем, тема. А Максим, збігай, будь ласка, за крейдою. Отже, ви розумієте, Катерина, поема дуже актуальна на сьогоднішній, дякую, момент, тому що, ви розумієте, стосується нас, ну, дівчаток, по-перше, ну, ви розумієте.
Вибачте, а хлопчики у вас є в аудиторії? Нам там треба книжечки віднести.
Знаєте, дівчата, я переконалася, що головне вчасно — це поїхати додому. Там хоча б помитися можна адекватно, а то як виключить воду, ні голову помити, а як напарити, от скажіть.
Ой, зачекай.
Ой, мій, будь ласка.
І моє, будь ласка.
Спасибо.
Деякі їхні прохання, ну, дуже дивні.
Ну, короче, вообще трэш, думала, пацаны будут нормально, а тут вообще.
Да, ну на КПІшники, конечно.
Так, непогано, дуже непогано. А сфоткайся зі мною, типу ти мій хлопець.
Окей.
А подарунки дівчатам?
Так, Аня. сто гривень. Ось так. Так, Катя. Катя відрахована, це добре. Саша. Ну, з нею все складно. Так, Ангеліна. Вона зимову не здала, також добре. Оля. Оля. За її конспекти. шістдесят гривень. Так, Софія. Ах, ця Софія. чотири гривні.
А ні, два тридцять п'ять. Так. Ну ось. Цього місяця я не їм.
А іноді я стаю заручником обставин.
Асєєва Тетяна. Є. Бакума Анна. Є. Лагутіна Аня. Є. Бибик Владислава.
Я Владислав.
А слова хайлайтер і контуринг мене уже не дивують.
Знаєш, Юля, мені здається, що вони всі різних структур. От у мене це п'ятнадцятий відтінок, а вдома ще є двадцятий піонір. І він якийсь більш рідкий, а цей дуже... Е, у нього така...
Слухай, вони по запаху відрізняються. Ану, понюхай.
Він якийсь дуже липкий навіть, він на губах.
А про це я взагалі мовчу.
Ідея структуралізму у мові буде одним з головних аспектів стилістикою художньої мови. Це теж доволі важливе питання.
Ну, може, не все так погано.
Ага, а ти спробуй пропустити сотню дівчат у їдальні на великій перерві.
Ну, не знаю. Мені все подобається.
Так, балів у нас немає у Юри. Юрочка, скажи, будь ласка, Тарас Шевченко коли народився?
М, така.
Давай. Тисяча.
Тисяча вісімсот два. Чотвер... Чотирнадцятому.
Молодець, молодець. Так, а про Анакреонта Курильського нам розкаже Таня Асєєва.
У цьому є свої плюси.
А, це все черга?
А знаєш, ти правий. Навчатися у жіночому колективі не так уже й погано. Дівчата гарні, розумні, талановиті. Мені подобається. Все, зняли?
Давай ще один дубль, будь ласка.
А, я так старався.
Дівчата, це черга, так?
Заходь!
Тому що це ж все на іспиті буде. О, так що є в аудиторії. Нам там треба книжечки віднести. Ще раз.
Да, готовий.
Все, зняли?
Чекай, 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 ще один дубль, будь ласка.